Е, Маємо ось сливочку. Думаю, вже по обрізці одне з останніх відео зроблю. Ось є така сливка і покажи таку сливу. Ось бачите, яка вона загущена. Це дуже загущена. Я її теж покажу в цьому відео, яка вона буде при обрізці і що я з нею буду робити. Ну все, почнемо з молодшої. Як ми працюємо з сливочкою, підійди сюди, бистренько покажемо, що таке плодова брунька на сливці. Ось дивіться, такі гостренькі штучечки, такі, бачите, брунючки. Або ось такі кольчаточки. Це є плодові е, наші е, накопичення. Що ми робимо? Внутрішню гілку ми на сливі вирізаємо. На слива буде формуватися у вигляді веретена, тако чуть-чуть далі стань. Однорічні пагони ми прирізаємо на бокову бруньку на таку відстань. Щоб ви розуміли, як сливочку ми обрізаємо. Ми робимо такі переводики і вирізаємо все внутрішнє. У нас вже сформована більш-менш нижній ярус, тобто самі мощні гілки, які будуть витримати нас, наш максимальний урожай. Маємо е, таку гілочку з таким переводиком. З того року на такий пеньок переводилася вона сюди. Ми її однорічний пагін прирізаємо. Ось дивіться, маємо гілку ось так, такого плана, другого порядку і така. Це вже є нам конкурентом ось ці. Нам треба якось оприділитися, що ми маємо робити. Ми зробимо тут такий вибір. Цю ми гілку переведемо на більш молодшу. Ось так. Клоц. І цю більш молодшу ми переріжемо на наружну бруньку. А, а цю гілку ми на цей рік зробимо ось такий перевод. Ось так. Цю ми заберемо. І теж ми її приріжемо на наружну бруньку. І при цьому ми получимо тут урожай і ми розгружимо наш центральний провідник. Всі, що ростуть внутрь, ми прирізаємо однорічні пагони, ми теж прирізаємо. Ось дивіться, у нас є два конкурента. Цю ми робимо чуть-чуть на такий пеньочок, сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. А нашу гілку другого порядку, виходить теж однорічну, ми прирізаємо кінчики. Що ми робимо зверху? Дивіться, тако можна побачити, що, відійдіть, будь ласка, що в нас є сформований чітко е, нижній плодовий стіл, на якому нагруженість. Розгружаємо, виходить, доверху. У нас ця частина більш-менш оголена, але вона у нас вся в кольчатках, все загружено. Тут розгружаємо і дивимося, що нам буде заважати. Вирізаємо внутрішні гілки. Ось так, можемо перевести на такі більш слабші пагони. І тут ми вирізаємо і виділяємо наш основний. Е, іди сюди з цього боку тако. Зазніми звідси тако, будь ласка. Ось. Вирізаємо зараз зверху конкуренти нашому провіднику. Ось так. Стараємося робити не сильні, не сильні стараємося робити зрізи, тому що на яблуні ми робимо косий зріз для того, щоб нам не, не стріляло жировиками, а на сливі ми цього не робимо, тому що слива е, тяжче заростає, і тому максимально старається робити, е, максимально старається робити е, тоненький зріз. А ну постав на паузу.
Ось є така в наша сливочка, дивіться, яка тут взагалі запущена. Вообще не обрізалася. Зараз покажу ні разочечку. Зараз покажу, що з цієї сливки і як будемо робити. Ну я зараз почну такого трошки робити. Мій помічник буде ставити на паузу, щоб не тягнути ваше, ваш час. Опять же, наша задача вирізати зараз, оприділити, яка це в нас має бути слива. Ця слива буде формуватися у вигляді чаші. Вирізаємо зараз всі внутрішні гілки. Постав на паузу вже. Так, вирізаю всі внутрішні гілочки всі. Получається, максимально нам потрібно зробити короткі зрізи. Ось такий малесенький пеньочок, для того, щоб кісточкові дуже важко загоюються. Маленький пеньочок має бути, щоб воно якраз поки загоїться і наша ранка хорошо заросте. І так ми зараз вирізаємо всю серединку. Ось так. Ось так. Зараз буде красотіща. Красота неописуема буде, да? Да, друже?
Угу.
Ось так потрібно працювати з старими сливами. Кардинально ми вирізаємо все старе і все, що нам, і всю деревину, яка загущає нашу крону. Ось так. І все переводимо на бічні гілки. Щоб у нас утворилася чашеподібна форма крони. Почекай, постав поки на паузу. Ти що, зйомку ведеш?
Да.
Ех, ну постав поки на паузу, хай я відріжу цю гілку. Ось такий, дивіться, маємо результатик. Тобто всі наші гілки переведені на вбік, середина, можна побачити, вирізана. Ось так. Всі, бачите, зміщені на бокові, плодоносящі ось такі гілочки. Бачите? Ось, зараз ще заберемо ось цю гілочку, бо не побачив, росте внутрь. І заберемо ось цю гілочку, тому що вона пересікається ось з цією. А ще, мабуть, ще ту ось однорічну ось цю. Ще заберу її. Ну, зараз.